Привіт, друзі, у цьому відео огляді Сем з каналу PrepMedic робить огляд аптечки для медичної допомоги цивільним особам. Ця аптечка була укомплектована Skinny Medic. Медик. Це діючий парамедик з великим досвідом, який веде власний YouTube канал та є власником компанії Medical Gear Outfitters. Ми вирішили показати вам цю аптечку, тому що вона укомплектована необхідними засобами для надання першої медичної допомоги, які може застосувати кожен після короткого навчання. Якщо ви діючий медик, то й, скоріш за все, ваша аптечка має значно більший вміст якщо ви цивільний, проживаєте в Україні, яка перебуває в стані війни, то саме таку аптечку автор відео радить мати при собі. Почнемо, що такого крутого в цьому комплекті? Замовляючи конкретно цю аптечку, ви маєте можливість обрати два різні підсумки. Конкретно це сумка OneQuest Квест 5х8. Також є опція з сумкою Maxpedition айфек. Сумки доступні у різних кольорах, але ціна і вміст однакові. Отже, я тримаю перед вами сумку OneQuest. Насправді у мене немає багато досвіду використання сумок цього бренду, але я знаю напевно, що багато людей можуть заприсягтися у їх якості. Хоча зовні вона і трохи громістка. Що мені дійсно подобається, це наявність тут спеціальної липучки, і ми можемо відклеїти шеврон і закріпити тут інший шеврон чи будь-яку іншу ідентифікацію вашої аптечки. Наприклад, прикріпити логотип вже відомих вам брендів або Medic або PrepMedic. Ви також можете приліпити будь-які інші. Чи речі на цьому місці, наприклад, якщо ви хочете носити кілька турнікетів, ви також можете встановити тут пару інших тримачів, додатково до тих, що є по бокам. Таким чином перетвориш цю аптечку в аптечку стрільця. Отже, із зовнішньої сторони, у вас є запакований турнікет кет. Після отримання я порадив вам виняти його з упаковки, оскільки в екстремальних умовах на це потрібно буде кілька цінних секунд, яких у вас не буде. Я намагаюся зробити це без створення зайвого шуму для мікрофону. Ось чому у мене трохи більше часу, але Витягнувши з упаковки, ви можете викинути і упаковку, і інструкції. Але будьте уважні, тому що якщо ви користуєтеся аптечкою, ви повинні знати, як вона працює. Збоку у вас є ці дві еластичні стрічки, ви також маєте. Маркер, з іншого боку, у вас є ножиці, це досить дешева пара ножиць, і я завжди замінюю якусь своїй аптечці, тільки їм більше довіряю. І також завжди ношу із собою лезерман Рептор, який використовую у кількох різних цілях. Тому я порадив вам придбати щось, що служитиме вам довше звичайного, і ви зможете використати більше одного разу, особливо, якщо ви професійний парамедик або якщо ви плануєте бути ним. Знімемо ці бірки, вони лише містять інформацію про матеріал, з якого аптечка виготовлена. До речі, виготовлена вона з кордура, і тому вона дійсно міцна. Також на звороті у вас є петлі системи молі. Ви можете тут щось закріпити. Також ви можете закріпити аптечцю на плитоносці або ремені. Думаю, що цей підсумок навіть підійде для кріплення спереду. Також є ось такі елементи аптечки. Буду чесним з вами. Я не зовсім впевнений, що стоїться цією ідеєю. Це гнучки кріплення, які ви можете використовувати у різних цілях. Наприклад, зачепити щось карабіном, до того ж, ви можете повісти аптечку за це кріплення. Як ви бачите, є багато різних можливих варіантів кріплення та переносу цієї аптечки. Спереду є крута маленька кишеня, яка закривається на липучку. Вона містить ваші засоби індивідуального захисту, а саме разові рукавички. Це дуже практично та зручно. Завдяки рукавичкам, ваша шкіра залишається завжди неушкодженою. Ваша шкіра добре захищає вас від зарази, ви можете просто частіше мити руки, але я не рекомендую вам цього робити, оскільки існують засоби індивідуального захисту, які створені для цього. Навіть якщо ви думаєте, що не маєте чи ран, та не підхопити ніякої інфекції під час надання медичної допомоги, інша корисна властивість кишені ще можу дотягнутися до закріплених петель молі із середини кишені, щоб зручніше кріпити щось на них. Отже, давайте зазирнемо всередину аптечки на внутрішній панелі аптечки, що закриває саму аптечку. Є система затяжок. Це дає вам можливість налаштувати усе так, як вам хочеться. Внизу розташований регулюючий шнур, за допомогою якого ви можете визначати розмір комірки. Ви можете навіть регулювати кількість необхідних вам комірок. Тут розміщена термоковдра. Я багато разів, що гіпотермія під час травми призводить до смерті. Тому ми піклуємося, щоб люди мали можливість знаходитися у Комфортні температури навіть у спекотні дні, тому що процеси згортання крові починають поручські приблизно тридцяти 35 градусах по цельсію. Тому якщо на вулиці нижче 35, то краще мати таку ковдру Всередині аптечка має дещо інше кольорове оформлення. внутрішня стінка аптечки помаранчевого кольору, і мені дійсно подобається, що дизайн стінки відрізняється за кольором від основного забарвлення аптечки, адже яскравий кольор дозволяє вам бачити необхідне обладнання чіткіше. Може здатися, що якщо ви перебуваєте у суперсекретній локації, або ви знаєте, що можете потрапити під ворожий обстріл. Яскравий колір може повернути увагу ваших ворогів, Але навряд чи це настільки серйозно у більшості випадків нічого поганого не станеться. Тому я б не хвилювався з цього приводу. Давайте розглянемо внутрішнє наповнення аптечки детальніше. У нас вже є турнікет на зовнішній стороні аптечки. Це основний жгут. Він дійсно важливий, схвалений TCCC. Також тут є SWAT-T, багатофункціональний жгут та бинт 2 в одному для зупинки кровотечі. Це досить нестандартний жгут, є одним з моїх улюблених, але він не зручний для самостійного використання. Його застосування потребує певних знань та практики, тому він не схвалений. TCCC. Але цей жгут подобається мені своїм широким. Манжетами, завдяки їм онклюзивний тиск буде нижчим. Накладання цього жгута не завдає пацієнту такого сильного болю. Він також може дублювати еластичний бинт або тримати марль у рані. Також він може бути використаний для закріплення певних речей. Насправді, це дуже багатоцільова річ, і я щиро сквалю, що аптечка укомплектована цим жгутом. Періодично, приблизно 20% випадків, одного жгута буде недостатньо для вашого пацієнта, тому рекомендують мати ще один додатковий жгут. Для цих цілей ви можете мати ще один турнікет або носити такий джгут, як це роблю. Я аптечка досить компактна, тому за допомогою такої багатоцільової речі я можу зекономити місце. Знизу знаходиться пластер. Це дуже міцна стрічка, способів застосування якої безліч. Більшість з них медичні, але ви можете скористатися цим засобом і для ремонту спорядження, і для багатьох інших цілей. Тому мені подобається мати такий пластер у медичному комплекті. Варто зауважити, що це не найбільш компактний формат пластера з відомих мені видів. Якщо ви не плануєте змінювати наповню аптечки, то вам вистачить місця для нього. Але якщо ви бажаєте додати сюди більше засобів, або навпаки, зробити комплект легшим по вазі, я б на вашому місці залишив цей пластер, зробивши його більш компактним. наприклад, обмотавши навколо кредитної карти. Всередині аптечки є вин, квеклот ЄМС. Цей бин призначений для перев'язки кровоточивих ран. Сьогодні квеклот чи аналогічний кровоспинний засіб є золотим стандартом для зупинки кровотечі. Звісно ж, якщо у вас Цього засобу немає, це ще не кінець світу. Використання такого бинта прямо на рану дійсно дуже допоможе зменшити кровотрату, оскільки він тисне на артерію. Але на мою думку, існує деяка відмінність між конкретно цим бинтом та військовою версією. Ця відмінність заключиться в тому, що тут бинта трішки менше, але це не означає, що бинта буде недостатньо. Я думаю, його вистачить мінімум на один раз. У лівій частині цього комплекту міститься компресійний бинт NAR. Мені подобається використовувати його для тампонади. Він коштує буквально пару баксів і його легко купити. Ви можете використовувати його і для перев'язки компресійну пов'язку, і можете використовувати як пакувальний бинт. Можна сказати, що відмінність між цією і цією версією під час контролю протечі буде відносно мінімальна. Тому якщо це єдине, що ви можете дозволити собі, то у вас є мінімальна необхідна річ. Але особисто я використовую як допоміжний варіант. В першу чергу особисто використовується а це застосовую як Резервно, наприклад, при більш глибоких ранах чи декількох пораненнях. На правій стороні аптечки знаходиться 7 мм стандартна назофергіальна дихальна трубка для дорослого. Маючи такий засіб, я можу більше не турбуватися про забезпечення відкритих дихальних шляхів, Зачитова дихальна трубка. Вона бездоганна в випадках крайньої необхідності, і ви можете вставити її людині, у якої блювотний рефлекс або пацієнту, у кого його немає. У комплекті з трубкою також ходить невелика кількість змазки. Повертаючись до самого підсумку, ви можете помітити з обох боків кишені, в які можете покласти більше речей. Ви можете покласти туди якісь засоби для голкової декомпресії або скальпель, або що завгодно. Цей комплект не переповнений, тому ви можете доповнити засобами першої необхідності згідно ваших цілей, які я впевнений є дуже дуже важливими. У цій основній кишені знаходиться вин для перев'язки останнього покоління Олаєс який я оглядав раніше, Це достатньо цікавий бинт з широкою сферою застосування. Отже, у вас є наживний ковпачок, що створює справжній тиск при нанесенні на необхідне місце рани за допомогою пластикової плівки. Можете зробити тимчасову онклюзійну пов'язку. Якщо у вас немає звичайної. Якщо ви наносите бинт як пов'язку, під ним є шматок марлі, яку ви можете витягнути і використати для збільшення тиску, роблячи тампонаду. Це дійсно багатоцільовий засіб, і він чудово підходить для вашої аптечки. І останнє, але не менш важливе в цьому наборі онклюзійні пов'язки для герметизації грудної глядини. Хайфін, відверто кажучи, я особисто їх використовую, тому що вони компактні, легко витягуються з упаковки і призначені для усунення пневмоторексу. В комплекті є дві пов'язки для вхідного та вихідного отвору рани. Як я вже казав, у аптечці є достатньо місця. Так на зворотній стороні є дві кишені, які ви можете наповнити всім необхідним. Є великий прихильник того, щоб ваші речі були вашими особистими та для ваших особистих цілей. Якби я збирався покататися на велосипеді або планував подорож, і це була б моя єдина аптечка, я, мабуть, кинув туди якийсь пластер, ібупрофен та інші необхідні медичні препарати. Для військового сценарію, якби я мав закріпити цю аптечку на плетоносці, я би дещо раціоналізував її вміст. Зокрема, зменшив би лоток цього пластеру, але в цілому б залишив би все з переліченого, дещо б доповнив. Це був короткий огляд цивільної аптечки на дня першої медичної допомоги. Підсумовуючи, скажу, що наповнення цієї аптечки і сам підсумок мені дуже сподобався. Всім дякую за перегляд. А ми дякуємо Сему з PrepMedic за цей контент. Не забувайте написати ваш коментар до цього відео, чи варто щось додати до цієї аптечки. А може варто щось прибрати? обов'язково діліться вашим досвідом у коментарях, і обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео.